Так, друзі, всім доброго дня, слава Україні! Да, Микола Васильович?
Героям слава.
Героям слава, да. Тут поза кадром є у мене товариш прийшов, каже, чую, свиня кричить, треба прийти допомогти, може вибігла там по городу, де бігає, треба загнати. Ну він знав, що діло тут пахне таранчуком, да, Васильович? Каже, тільки мене, каже, не знімай, щоб не палиться, хто ж тут такий прибіг на таранчук. Так що, друзі, працюємо по старій накатаній схемі, правда, не в четвер, в понеділок. З понеділка як почнеш, так неділю і проведеш. Та що, тепер, виходить, цілу неділю таранчуки будуть, чи що? Так що сковорідку на прогрів поставили. Зараз наріжаємо, що попало, як там кажуть, і жариш, що попало. Ну, не знаю, мені таке подобається, що попало. Лучше хай буде таке. Хтось любить м'ясо, хтось любить сало. Ну, а ми любимо, що попало. Так що, друзі, зарізали сьогодні свинку. Доволі така потужна. Я думаю, пойдет. Ще одну заріжемо таку саму, а вже перед на тій неділі сказала Леся Петрівна зарізати дві таких, щоб менше сала було. Так що шпандьоримо, зараз нарізаємо це все діло. Ріжу таранчук, а в голові все одно одна та сама канітель. <laughs> Чим скоріше треба подзвонити хлопцям, щоб вже почали щось працювати. Вже ж, мабуть, часов дев'ять є. Щось Серега ще не дзвонив. Вчора вечором підняв кіпіш за ці диски. То наче написали хлопці, що є, але казав, зранку відпишеться. О, десь у товариша в якогось. І у Фейсбуці там хлопчина написав, що це ніхто не може дати диски. Ай, скажу вам чесно, ті люди, які дають, які дають, то вони, ну, не можуть постійно давати. А ті люди, які не давали, то ті не дадуть. Так що тут теж можна говорити на цю тематику по-різному. От. Так само, як от по генераторам, да? <clears throat> Та й чоловіка мені прислав. Ти ж відправив Романчику відосик?
Да, да, конечно.
Да, все, я ж кажу, я от відзвітувався, тому що люди повинні знати, що я його собі не прикарманив. От, і я ж кажу, Серега мені прислав мозговий, ніколи в житті його не бачив. О, це підприємець. Тут людина могла, десь щось заробила, тобто двигалася і вирішив поділитися і прислав мені два генератори. Ми їх передали хлопцям. Ну, я у Фейсбуці там виставляв, не пам'ятаю, чи всі моменти. Там ще не, не відзвітувалася сорок перша бригада, також ми відправили. От, там в танкову бригаду ми також купляли сітку, ніхто ніяких зборів не об'являв, але якщо ця річ дуже потрібна вже сьогодні, то чекати, що давайте назбираємо, а потім купимо. Там теж Віталій Шеремета. Шеремета ж, правильно, Буддім?
Мгм.
Віталік, да. Бо теж в мене тоді я проплатив сітку. Ну, обична сітка, рибачка, каже, я не знаю, там, це що, щоб і впівішки ловити, щоб зробити каркас на танк.
От, я кажу, заїдьте до Віталіка, якщо є, скажете, я потім віддам. Він, ну, там арматура треба була і стяжка, щоб зробити каркас. Ну, там метраж доволі такий потужний. То Віталік також допоміг, і він неодноразово. А так кожен день, якщо щось треба дійти до тих людей, що дають, ну то ж теж буде недобре. От, люди тоді постають банкротами, їхній бізнес. Є такі, до яких звертаєшся, до тих, як горохом об стіну. А є люди самі телефонують. Так що задача наша сьогодні відправити три комплекти беушної резини, знайти два комплекти, один сто шістнадцяту бригаду грязової, один на нашого Pathfinder. Чи як він правильно, Василь, називає? Pathfinder чи
Пасфайдер.
Pathfinder, да? От. І хоча б два диска і два колеса на Evac. На Toyota. Ну, я так поняв, то стара Toyota Land Cruiser. О. Ну, я думаю, ми разом це все діло заділаємо. Ну, а поки в голові думки, хоч би пальця не відрізати, не пожарити з нього таранчук. Нарізаємо заготовочку по старій накатаній схемі. Це як Санта-Барбара було в одній хаті, скільки там серій, так у Шелудька у Шурші, одне те саме, але люди кажуть, о, мені таке подобається. Комусь напоминає ж дитинство, і особливо в цей період, такий, як оце перед Паскою, так, ну, фактично багато родин, навіть по сьогоднішній день. Он Калюха вчора четверо поросят зарізав. Люди ще тримають, іменно перед святом ріжуть, роблять домашню ковбаску, кров'янку. От. Що там ще ковбик роблять. Ну що? Це ж теж колись батьки держали, да, Микола Васильович? Було діло.
Конечно.
О, і Васильович, та ти ще ж недавно держав свиней. Ну, кожна людина повинна займатися своєю справою, понятно зараз. Ну,
Та то мені як на день народження подарили, держав.
да, як подарили, то мусиш держати, да?
Да.
Чуєш, так що тобі подарить свиню на день народження? А потім скажеш, давай мені ще й свинарку, да?
Та я ж тебе просив рижика продати одного.
Одного не можу тобі продати, на два брати. А два нема. Так що прийдеться тобі подождати. Продать. Продать, то таке діло. Все, процес пішов. Саме головне, життя продовжується. Сковорідка наша шкварчить. Ціна, правда, нашого життя дуже дорога. Як той пацан у відосі каже, вивезли три триста легких і один двісті. Ну так спокійно говорять, ну, що люди привикають до цієї ситуації. І тут привикають, для них це таке, наче добрий день.
Ну то таке. Це саме болюче, але працюємо. Працюємо, тому що треба і родини годувати, і хлопцям треба допомагати. А якщо сидіть, то нічого не буде. Філіп, а ну вийди. Всі збігаються на Таранчук. Собаки, сусіди. Да, Микола Васильович?
Да.
Ну, сусідам можна. А у нас що, ну, дядь Міша нормальний. Та й такий прийде на Таранчук. Надюхі завжди бонус за пісні, та її прихильник. О.
Це хто такий?
А ти київський, ти що на повороті теж де дерев'яний забор. Він завжди. Я кажу, то у вас такий магазин не дуже якийсь вигодний. Прийде завжди задонатить. Ще й Надюхи. О, Леся Петрівна зараз прийде, скаже, я забула тобі сказати, треба було ширші полоски порізати. Ну, що є, то є. Що порізав, то порізав. Так уже й буде. Так. Що? Що? Кажуть мені, як ти вже задовбав ниті своєю війною. Так а як, Василь, ниті по життю. Да? То треба й використовувати цю всю тематику. Це просто капець. По-тихому, по-тихому. Можна сидіти там під одіялом. Я кажу, якби сидів, нічого не знімав і не показував, то хрен би хто з людей. А тут дівчина мене вчора через Фейсбук знайшла ті колеса, що пам'ятаєш, я виставляв.
Угу.
А це жінка, дівчина з Запоріжжя. Філіпа, ну вийди, я сказав. От паразит. А я кажу, ну немає, а вона мені тоді це відео скинула. Я кажу, давай мені хлопців номер, ми щось рішимо. Ну, я думаю, що рішимо. У нас нема своїх чужих. У нас усі свої. Так, вже Калюха й м'ясо привіз. Так що працюємо. Хай очеревинка охолоджується. О, ну а ми це так. Отакий у нас получився почерьок. Василь, сковорода пахне, ні?
Конечно.
Да?
Я вже думаю, що
Шкварчить, <laughs> да, каже.
коли вже будемо відставати.
Так, друзі, Калюшка вже привіз. Патрон контролює ситуацію. Зараз треба бігенько відрізати пафинки, бо зараз їх хтось почне кусати. Так що отакі у нас задочки. Доволі потужна свинка така у нас вийшла. Зараз це все діло відрізаємо. Калюха викотує, ну а ми зачищаємо, зажиловуємо і працюємо далі. Поріжемо салко, покажу яке. Ну що, друзі, процес помаленьку йде, сковорідочка шкварчить, Леся Петрівна щось прибігла, ухопила, Микола Васильович поїхав, каже, не знімай мене. Колюха мене закидав м'ясом, я вже порізав сало, зараз покажу салко. Ну, нормально, шикардосовське салко. Так що зараз розбираємо задочки.
Підкидаємо підчеревинку. Вже калюха її, чи то кажу калюха, вже вона охолола. А калюха зараз мені ще тут приносить ще різних речей. Лопаточки. Так, тут у нас усе скворчить. Головне мішати, бо буде мені потім трендець від Лесі Петрівни. І так каже, ти мене не позвав. Да я кажу, я сразу все закидав, повна сковорода була. Хай воно все помаленьку готується. Щось прибігло, якийсь кусок ухопила. І усе. Так, Калюха, кидай його сюди, тільки не звали мені телефон.
Стараюсь.
Да, лопатки ти вже видав. Поки битки оставиш там.
Добре.
Хай поки полежать тут, я щось підтягну цю роботу. Так. Процес іде. Контора пише. Так, їдемо далі. Оба! Поїхали. По старій накатаній схемі. Розбираємо задочки. Я ж кажу, поки я там різав сало, то калюха вже мене завалив. Ну, я думаю, все нормально, вспіємо. Так. Колір м'яса цікавенький такий. Свинка доволі сьогодні потужненька була. От. Леся Петрівна, що ви вже все, таранчук не їсте?
Нема коли.
Нема коли.
Доброго ранку всім.
Ой-ой-ой, даже просить доброго, доброго Леся Петрівна. Доброго. Хто така Леся Петрівна? Питають мене знову. Це моя роботодавиця.
Ага.
Це моя дружина. А Надежда Анатолівна, Надія Анатолівна, це моя теща. Хтось каже, ти перегибаєш. Ну, я так привик, і всі на Лесю Петрівну так кажуть. От. Туди в неї як, як поганяло, так сказати. Як позивний. Так. Працюємо. Опа. Риби вже давно не було, вже наче б і риби почистив, але їсти ще й досі не хочу. Я після останньої партії товстолоба капець. Не можу прийти до тями. Так, трошечки зачищаємо. Трошки одне погано, що свіже, ну але в нас виходу немає. Хотілося б, да, є така думка. Виживемо, ви, виживемо, переживемо цю ситуацію. Ну, пережити це наче переждать. Е, ми не будемо її пережидати. Ми будемо робити все можливе для того, щоб підтримувати наших хлопців. От. І тоді вже хотілося б зробити таку кімнату якусь, щоб можна було не відштовхуватися. Зарізав свинку в будь-який час, підвісив її в холодильнику і хай собі там висить. От. А ти цим часом хай собі від цього. Бо тут треба раз зарізав, треба все зразу порозбирати, по швиденькому, щоб усе було чин-чинарем.
От. Ну, зараз ще мухи немає, ще півбіди. Зараз почнеться літо, звісно, почнеться трохи веселіше. Ну, я думаю, то нічого страшного, вже ж не перший рік, вже привикли. Так. Отака орешинка. Кажу, чекаєш, то не так робиш, те не то. Все ми робимо так, як нам хочеться. Так, отакий класний, класна орішинка. О. Так. От вам вже і результат. Вже більша свинка, вже більший відхід. Але не настільки, нормально. Так, ну що, тут ще трошечки, да й будемо вже кидати цибульку. Ага, так. Салко топиться. Красота. Так, є таке діло. Так. Погодка сьогодні така більш-менш. Нормально. Так, клац. Тепер ще один задочок. Опс. Так, це у нас іде сюди. Сюди. З меншими свинками набагато проще, в них менше відходу. Ну, але тут теж я б не сказав би, що багато відходу. Нормально. Так що, друзі, там вже в нас у двадцять восьмого числа буде така типа ярмарка у Переяславі під відкритим небом. Так що можете приїжджати. Вхід там, кажуть, не знаю, шістсот гривень до нас. Не буде каша, маша, різні речі. Концерт точно ще не ознайомився з цими всіми моментами, але хто матиме таку можливість, можете приїхати підтримати ці всі моменти. Так. Орешинки маленькі, качалочки, горбушечки. Так. Є таке діло. Головне пальця не відрізати, бо я щось сьогодні, оце гонка на виживання. Спішу, все спішу, зараз хочу закінчити цю всю справу, розрулити і поїхати до хлопців в магазин, зразу поробити замовлення, попроплачувати, поскидати адреса, щоб хлопці повідправляли колеса хлопцям. Так, дзвонить телефон.
Алло. Так, друзі, процес іде. Вже два задочка розібрав. Ну, на жаль, телефон трошки відволікає. Зараз бігенько розрізаємо дві лопаточки. Тут у нас вже ми закинули цибульку. Таранчучок шкварчить, зараз накриємо кришечкою, одійде і перемішаємо. Ну і працюємо далі. Так що така кучка у нас відходів, це м'ясні відходи. Тобто задочок шикардосовський реально. Так що, друзі, отаке у нас салко. Доволі непогане. На камеру передає трохи чогось світліший колір. О, то у нас передочки, бочки. Ну, а то задочки, там крижок, шкурка обрізається і на переробку. Так що, друзі, ну що, фактично основна робота зроблена наша. Осталась Лесі Петрівни. Реберечко лежить. Лопаточки. Биточки вообще потужнякові. Супер, супер. Ну і саме головне, да, Колян, що? Таранчук, Калюха в процесі. Оце вже коліно називається в процесі. Це найкращий етап, скажи, в сьогоднішньому дні, да? Таранчук, хлібець. А гірків що тобі не дали? Є? Все, все чинчинарем, п'ятдесят не наливаємо. Тому що калюн у мене це один із перших коліїв, який не закусує, а снідає. І це є велике діло. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Всі бажаємо Миколі. А як тебе по батькові? Сергійович? А, це в тебе це Сергій же ж отчим, да? А, Юрійовичу смачного. Ну, а всім ми дякуємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, і щоб у кожній родині була така повна сковорода Таранчука. Да, Леся Петровна? Всім на цьому буде пока. Так що такий відосик. Ну і тепер у Лесі Петрівни чешеться от ото голова. Як його, куди і що його розподілить, да? Щоб усім хватило. Так що, друзі, всім пока-пока.